1 квітня зазвичай називають Днем сміху. Відомо, що сміх подовжує життя. Тож у переддень цього дня ми поцікавились у кременчужан, чи жартують вони з цього приводу та чи пам'ятають курйозні першоквітневі моменти.
Прихожу к родителям, чай, соли добавляю, они пьют.
Святкую. Так. Сміюся.
Ну, у вас спина біла, це ж всі розуміють, да?
Раніше було таке, коли були помолодші, але зараз цим не займаємося.
Ну, школьні всякі прикольчики.
Хіба десь в школі, типу, ой, в тебе там спина у крейді чи щось таке, а сказати, що якось розігрували, то не було.
Дехто навіть соромиться розповідати про такі кумедні випадки.
Навіть соромно розповідати. Не знаю. Щось ти скажи щось.
Я не пам'ятаю.
У тебе слабенька пам'ять просто.
Раніше, до війни, українці залюбки жартували один над одним. Проте, чи допустимі жарти нині у наші складні часи, містяни майже одностайно стверджують, гумор потрібний.
Украинский народ и живет, потому что все, юмор у него.
Ворог хоче, щоб ми і так сиділи всі і плакали тільки і горювали. А гумор нам допомагає знімати стрес.
Нужно, потому что и так все расстроены, у нас, ну, много, много горя в этот год прошло. Так что как бы можно, да, только так, чтобы не сильно обидно было.
Мені здається, що гумор нам потрібен все ж таки. Коли людина сміється, коли їй весело, це підвищує рівень сміху і радості в суспільстві. Мені здається, що краще все ж таки не забувати про сміх.
Люди повинні віддихати. І чуть-чуточку від війни все ж як-то є діти, а щось ти хмурий, хмурий, хмурий. Так, треба.
Коли там наші воїни боронять країну, вони теж жартують. Я думаю, що гумор – це одна з наших таких суперсил.
Це дуже підтримує, надихає людей не втрачати сили, не втрачати смак життя і є до чого йти. Тому я вважаю, це не значить, що треба сидіти і плакати.
Війна може бути роками, тому життя йде, тому потрібно
Так, звичайно, це все дуже сумно, але потрібно продовжувати вірити в те, що ми переможемо, в те, що все буде добре. Тому жарти, я вважаю, допоможуть нам в цьому.
А для тих, хто переконаний, що жартувати під час війни недоречно, у пана Володимира є наступна порада.
Свято гарне, добре, націлене на позитив. Але, на жаль, ну, в теперішній час треба, мабуть, все ж таки якось відволікатися, але, ну, я вважаю, що важкувато. Я думаю, що жарти недоречні, ну, треба бути у внутрішньому гуморі, бути в балансі між собою і Всесвітом. От це головне, відчувати якийсь позитив, тому що в негативі людина не може жити, вона і не повинна жити в негативі.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.